Усім привіт, мої любі! Сьогодні вам покажу, в мене є парафаленопсиси. Я робила про них коротеньке відео. От, зроблю вже трошки подовше, бо вони дуже цікаві. І так, в мене є серпентелігуа і labukensis. Labukensis всім знайомий, в нього такі коричневенькі квіти. Я думаю, його всі бачили. Серпентеліга не такий знайомий, він прикольний. І от один в мене такий от довгенький, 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 класний. <laughs> От він закінчується. Тож це вже досить непоганий розмір, і я думаю, тут не так вже й довго залишилося ростити, коли він заквітне. <laughs> Тому що, оп, от, трошки він губиться на фоні моєї зелені, але думаю, ви роздивилися. Посадила я їх отак. Я, чесно кажучи, довго не могла вибрати, як посадити, бо радять їх все-таки ростити на блоках, знаючи себе, і що мені не можна багато блоків, бо вони просто засохнуть. Я вирішила посадити їх отак от у такі горщики. Це розпиляна трубка із, о, господи, пробкового дерева. <laughs> Так. І я туди дуже пухкенько поклала моху, я оприскую. І мох стає, я не поливаю їх так, щоб мох ставав мокрий, він стає такий ледве-ледве вологий. Знаєте, от коли ви губку, якою ви миєте посуд, добре віджали і поклали, і вона не мокра, але вогка, і вона досить вогка певний період часу. <laughs> Ну, для них цього досить, скажімо так. І я поновлюю, бризкаю, судячи з їх поведінки, вони напиті, то їм все подобається. Отакі класні в них листочки. Цю орхідею ще називають, теж вже казала, ну, буду повторюватись, нічого, може хтось вперше дивиться. Крисині хвостики, така назва для деяких трохи фу-фу-фу, от, але вони насправді дуже класні, дуже круті. І я, до речі, зрозуміла, що от я обожнюю такі листочки, бо брасаволи, в них схоже щось, і я їх обожнюю. Потім я для себе все-таки дозволила лептотиси, і вони теж такі, тільки мініатюрні, і у холькоглосумів щось таке теж схоже, в них вузеньке листячко. От, <laughs> і ще папільонанти, ну, але про це я якось інакше, іншим разом відео зніму. От, то тут теж отакі. Так, і є в мене нового продавця мені відкрили. От, я побачила неймовірну фотку, неймовірно класний кущик з двох.
парафаленопсиса, але, на жаль, коли він прийшов, я трошки засмутилася, але маємо, що маємо, і буду ростити. От таких, їх тут два. Це гібрид, тут дуже зручно, отак видно квіточку, і це серпентеліга на лайкокі. Лайкокі теж дуже гарна квітка у нього, я собі дуже хочу. І от він начебто і великий, і класний, і корінців в нього начебто було багацько, але бачите, він, на жаль, дуже усушений прийшов, прям дуже. І оцей листик він, от бачите, теж скине. Оці листики, от, це вже напиті. Я його повільно дуже відпоювала оприскуваннями легкими. Кілька днів, щоб не травмувати, якщо одразу дати багато води, то це б могло до дуже поганих наслідків призвести. От. І оце вже, людоньки, вони, до речі, в тургорі стали. І оцей лист повністю відпився, самий-самий молоденький. І це вони вже відпиті, <laughs> бо було гірше. Оце я надрізала, але він продовжує усихати і темніти. Тож, я думаю, я з ним попрощаюся, і мені отут не дуже подобається оце темне, але я не люблю кидатись різати, тому я подивлюся, що з цього буде. А ось ця з боку діточка, вона чистенька, все непогано, теж от один листик в неї відпав. От, і вона теж відпилася, бо теж була дуже-дуже м'якенька. З корінців от раз, два, три. Здорових живих залишилось. Ну, цей не живий вже. От, все інше, я, чесно кажучи, подивилася, помочила. Воно не ожило, нічого не всотувало, тому воно все обрізане, те, що було чорне. От, але те, що залишилось, подивимося. Ну, зараз вже маючи досвід, <laughs> треба було дорожче, мабуть, брати в Європі, але я сподіваюся, що це буде парафаленопсис з історією, який я буду любити, кохати і ростити довгі-довгі роки. Сподіваюся, що все буде. Ну і як би воно не було, це орхідеї, це живий товар, і ми завжди ризикуємо. Тому от. Тож, отакі от парафали, їх насправді небагато існує. Можливо, в мене вийде зібрати усі. <laughs> Да? У мене манічка колекціонування. Я люблю збирати, збирати усе, щоб було. От мені одного-двох варіантів, як завжди, недостатньо. Ну що, сподіваюся, вийде, сподіваюся, буде добре рости. Якщо у вас є оці чудові штуки, <laughs> пишіть. Дуже цікавий ваш досвід. Ой, дуже цікаво буде почитати в коментарях. Ну що ж, а на цьому все. Всім щиро дякую за перегляд. Всім сонячних днів, пишних квітінь і слава Україні! Україна понад усе! Всім пока-пока!